Адвокат – людина, яка має бути чесна у всьому. Але якщо покопатися в досьє українських правозахисників, можна знайти багато цікавої інформації. Героя нашого сьогоднішнього розслідування звати Валентин Гвоздій, український адвокат, голова наглядової ради «Укргідроенерго» та заслужений юрист України. Чудовий набір як для частини української еліти. А от чи є в його репутації підводне каміння? Давайте розбиратися. У 1999 році Валентин Гвоздій став на першу сходинку свого кар'єрного росту. Був на посаді помічника адвоката. Вже у 2003 році спільно з партнерами заснував юридичну фірму GoLaw, що має офіси в Києві та Берліні. Наразі є її керуючим партнером. У 2012 році з'їздом адвокатів України обраний на посаду заступника голови Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України. А у 2019 році обраний на посаду голови наглядової ради приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» та займає її дотепер. Непогано, правда? Також пан Гвоздій є засновником та спільно володіє багатьма компаніями, які ви бачите зараз на екрані. Логічно, що з кожною він отримує неабияку копієчку. Бо у 2020 році він задекларував годинник Rolex, будинок, квартиру та 110 тисяч гривень середньомісячної зарплати. Але ж звідки у державного посадовця коштовне майно? Можна припустити, що ключовим джерелом доходів Гвоздія є адвокатська практика. Успішна, але місцями не досить прозора. Проте сьогодні ми поговоримо про його роботу в «Укргідроенерго». Не секрет, що «Укргідроенерго» – найбільша гідрогенеруюча компанія в Україні. Вона забезпечує енергетичну стабільність і безпеку України. А так як пан Гвоздій є головою наглядової ради «Укргідроенерго», він постійно має знаходитись на роботі задля вирішення важливих питань.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Це Укргідроенерго?
Так.
Мене звати Артем, я журналіст BavovnaUA. А підскажіть, будь ласка, а я можу поспілкуватися з таким, як Валентин Гвоздій?
Я вам зараз дам номер телефончику його секретаря, а ви наберете її.
Супер. Алло, доброго дня. Мене звати Артем, я журналіст BavovnaUA. Підскажіть, будь ласка, я можу поспілкуватися з Валентином Гвоздієм?
Я не знаю, бо я з Валентином не контактую.
Не контактуєте. А він на роботі?
Я теж вам це не можу сказати інформацію.
А чому?
Бо я працюю в апараті управління.
А мені сказали, що ви його секретар і дали ваш номер.
Ні, я точно не секретар.
Так, а що це у вас такий за безлад?
Його запитувати. Я не секретар.
Ну, мені дали ваш номер телефону і сказали, ви секретар Валентина.
Я не знаю. Ні.
А він часто з'являється на роботі? Може, ви його бачите?
Ви перезвоніть до секретаря і запитайте, ну я не маю номер телефону.
Так я тільки що туди дзвонив в приймальню.
Ну, це приймальна, але не номер секретаря.
А ви можете мені надати?
Перезвоніть. Я ж сказала, що я не маю.
Потім ми намагалися зателефонувати знову до приймальної, але у відповідь отримали лише гудки. Чому ми задали питання, як часто Валентин Гвоздій з'являвся на роботі? Все просто. Зараз на екрані ви бачите міста, в яких побував за період роботи й дотепер в Укргідроенерго Валентин Гвоздій. Чому, працюючи в такій важливій установі, особливо під час війни, пан Гвоздій вивчає світ? За 5 днів до початку повномасштабного вторгнення пан Гвоздій виїхав з України на цілих 5 місяців, а повернувся вже в липні, але, на жаль, лише на місяць. Якщо підрахувати, скільки він був в Україні за час роботи в Укргідроенерго під час війни, то це всього лиш 3 місяці. Інші 13 він прокатав за межами України, а це майже 85%. Цікавий факт – зарплатню він все ж отримував, навіть під час своїх прогулів. За 4 роки праці в Укргідроенерго він отримав, увага, приблизно 8 мільйонів гривень. Тобто, якщо 4 роки – це 48 місяців, то середня місячна зарплатня Валентина майже 170 тисяч гривень. Це при середньому місячному доході українців 17 тисяч гривень. А найцікавіше, що за нашою інсайдерською інформацією, пан Гвоздій виїхав за кордон у червні, а коли повернеться, невідомо. Чому такий інтерес, запитаєте ви? Бо до відповідальності монополіста у сфері гідроенергетики вже є певні питання. На початку 2020 року у рамках проєкту Дністровської гідроакумулювальної електростанції «Укргідроенерго» перерахувало зайві 400 мільйонів гривень генпідряднику консорціуму НВО «Укргідроенергобуд», афілійованому з трестом «Спецгідромонтаж» із Санкт-Петербурга. Війна на Донбасі? Ні, не чули. Пана Гвоздія можна зрозуміти. Зараз у нього солодке життя. Зарплатня є, час для подорожей також є. Робота мрії, на яку не потрібно ходити, також є. В кожного, хто намагався всидіти на кількох стільцях одночасно, це не вийшло. В свою чергу ми продовжуємо слідкувати за даною ситуацією та готуємо ще серію цікавих матеріалів. Бо як тільки-но ми почали працювати по цій персоні, отримали багато цікавої інформації. Аби не пропустити наступні матеріали, підписуйтесь на наш канал.